Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, як же влаштований сучасний штучний інтелект. І, що найцікавіше, як він проходить шлях від простого чат-бота до складної системи, якій ми справді можемо довіряти.
Ну що ж, давайте одразу до справи. Величезні мовні моделі вражають своїми можливостями, правда? Але ключове питання, яке стоїть перед усією індустрією сьогодні, це як нам перейти від ефектних демок до по-справжньому надійних промислових систем. Систем, на які можна покластися.
І знаєте, перший крок на цьому шляху – це чесно подивитися на фундаментальні вроджені обмеження стандартних великих мовних моделей.
Ось тут і криється критична різниця. Уявимо собі два типи ШІ. З одного боку, автономна модель, що працює ніби у вакуумі. Вона може бути дуже креативною, але при цьому генерувати абсолютно переконливі, проте вигадані відповіді. А з іншого боку, так звана заземлена система. Вона теж креативна, але кожне її слово спирається на зовнішні, надійні джерела даних. Вона відповідає на основі фактів, а не фантазій.
І от архітектурним рішенням цієї проблеми став один без перебільшення геніальний підхід, відомий як Retrieval-Augmented Generation, або, якщо коротко, RAG.
По суті, RAG – це те, що перетворює модель з простого вигадника на обізнаного аналітика. Замість того, щоб щось вигадувати, система спочатку йде у свою базу знань, знаходить там потрібну інформацію і вже на її основі будує свою відповідь. Це динамічне залучення знань для кожного окремого запиту.
І сам процес, на перший погляд, доволі простий. Спочатку надходить запитання, потім система шукає і витягує найбільш релевантні документи зі своєї бази. Цю знайдену інформацію вона додає до початкового запиту. І вже після цього велика мовна модель генерує відповідь, яка базується не просто на здогадках, а на конкретних цитованих фактах.
А ось ця схема чудово все це ілюструє. Ми бачимо, як запит від користувача спершу потрапляє в систему пошуку або ретривер. Той знаходить найвідповіднішу інформацію, скажімо, у векторній базі даних. А вже потім цей збагачений контекст передається генератору, самій мовній моделі, яка й формує остаточно обґрунтовану відповідь.
Але, звісно, така архітектура потребує потужного машинного відділення. Тож давайте зазирнемо вглиб і подивимось, яка інфраструктура робить RAG взагалі можливою.
Ключовий елемент тут – це векторна база даних. Можна уявити її як таку собі цифрову бібліотеку, але організовану не за алфавітом, а за змістом. Це дозволяє штучному інтелекту миттєво знаходити найбільш релевантну інформацію, шукаючи саме за значенням, а не просто за збігом ключових слів.
І на ринку вже є кілька потужних гравців. Наприклад, Chroma чудово підходить для швидкого старту через свою простоту. Milvus – це такий собі важковаговик, створений для величезних промислових масштабів. А от Qdrant, написаний на Расті, пропонує таку собі золоту середину між продуктивністю і функціональністю.
Далі, щоб усі ці складні розподілені компоненти системи ШІ могли ефективно працювати разом, їм потрібна надійна комунікаційна шина. І тут у гру вступають черги повідомлень. Вони працюють як таке собі поштове відділення для різних частин системи.
Системи на кшталт Apache Kafka, наприклад, якраз і керують цими потоками даних. Вони гарантують, що навіть під величезним навантаженням різні частини ШІ можуть надійно спілкуватися, нічого не гублячи і не створюючи якихось заторів у системі.
Гаразд, ми побудували нашу потужну систему. Але тепер настав час перевірити її на наявність тріщин. Бо, як виявляється, ця нова архітектура створює і абсолютно нові поверхні для атак.
Іронія в тому, що сам мовний інтерфейс, те, що робить ці моделі такими корисними, одночасно робить їх унікально вразливими до маніпуляцій. Їхня здатність розуміти людську мову стає їхньою ахілесовою п'ятою. Одна з найбільших загроз сьогодні – це так звана ін'єкція запитів або prompt injection. Це коли зловмисник маніпулює моделлю, ховаючи шкідливі інструкції всередині, на перший погляд, абсолютно невинного тексту. Дуже схоже на старі добрі SQL-інжекції, але вже на новому рівні.
Ця діаграма показує, як це може працювати. Наприклад, в атаці Tool Commander зловмисник спочатку впроваджує якийсь шкідливий інструмент, а потім маніпулює запитом користувача так, щоб змусити модель викликати саме цей інструмент. Результат може бути будь-який – від відмови в обслуговуванні до витоку дуже чутливих даних.
І треба розуміти, що ін'єкція запитів – це лише верхівка айсберга. Експерти з безпеки з OWASP вже склали цілий список нових ризиків. Сюди входить і отруєння даних, на яких модель навчається, і небезпеки в ланцюгу постачання самого ШІ. Масштаб проблеми справді вражає.
Тож ключовий момент – це зрозуміти, а як, власне, індустрія намагається зміцнити цей фундамент і побудувати безпечніший штучний інтелект.
І тут важливо наголосити. Мета не в тому, щоб обмежити ШІ, а в тому, щоб зробити його більш надійним. А шлях до цього лежить через комбінацію розумніших технологій, продуманого регулювання і, звісно, людиноорієнтованого дизайну.
Однією з головних ліній захисту є посилення самої архітектури RAG. Це може бути що завгодно – від уточнення запитів ще до початку пошуку до ретельної фільтрації результатів після нього. А деякі системи навіть дають моделі можливість, так би мовити, подивитися на себе в дзеркало і самостійно перевірити свої відповіді на точність.
Крім технологій, з'являється і регулювання. Наприклад, Акт ЄС про штучний інтелект встановлює дуже чіткі вимоги. Він, по суті, говорить, що для систем високого ризику завжди має бути передбачена можливість втручання людини. Останнє слово має залишатися за нами.
І все це залишає нас з одним фінальним питанням. Штучний інтелект отримав доступ до знань усього світу. Але чи вистачить нам мудрості, щоб його захистити? Бо це вже не просто технічна проблема, це виклик передбачливості та відповідальності, який стоїть перед кожним із нас.